Ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамриту Мадг'я-лілу, главу тринадцяту, танець Господа під час Ратха-ятри. Ми читали про те, як Чайтанья Магапрабху, танцюючи і кружляючи перед Господом Джаганатхою, таким чином Господь Чайтанья Магапрабху впав перед Махараджою Пратапарудрою. Отже, Махараджа Пратапарудра з великою повагою підняв Господа, але коли Господь Чайтанья Магапрабху побачив царя, він прийшов до тями. Побачивши царя, Шрі Чайтанья Магапрабху став засуджувати себе, кажучи: «Ой, як шкода, що я доторкнувся до того, кого цікавить матеріальна діяльність». Тобто, насправді, Магапрабху був спеціально зробив таким чином, впавши перед царем, щоб цар підхопив його, щоб дати йому змогу торкнутися свого тіла. Коли Господь Чайтанья Магапрабху впав, навіть Господь Нітянанда Прабху, Кашишвара і Говінда йому не допомогли. Нітянанда був у великому екстазі, а Кашишвара та Говінда були десь у іншому місці. Шрі Чайтанья Магапрабху був дуже задоволений, побачивши вчинки царя, бо для Господа Джаганатхи цар узявся за служіння підмітальника. Отож, насправді, Господь Чайтанья Магапрабху хотів його побачити. Однак для того, щоб застерегти своїх особистих супутників, Верховний Богособа Шрі Чайтанья Магапрабху зовні проявив гнів. Коли Господь Чайтанья зовні розсердився, цар Пратапарудра злякався, але Сарвабхаума Бхаттачар'я сказав цареві: «Не хвилюйся». І це сто вісімдесят сьомий вірш далі йде, з якого ми почнемо читати, бо це ми читали вчора. Отже, Сарвабхаума Бхаттачар'я заспокоїв царя, сказавши: «Не хвилюйся». Сарвабхаума Бхаттачар'я пояснив цареві: «Господь тобою дуже задоволений. Беручи тебе за приклад, він повчав своїх супутників, як треба держатися з світськими людьми». Пояснення Шріли Прабхупади. Хоча зовні цар був світська людина, зацікавлений в грошах та жінках, внутрішньо він був очищений відданим служінням. Він показав це, коли для того, щоб задовольнити Господа Джаганатху, взявся, наче двірник, підмітати вулицю. Людина може здаватись просто мирянином, що цікавиться грошима та жінками, але якщо вона щиро, смиренна і віддана Верховному Богові особі, її не слід вважати за світську людину. Визначити це може тільки Шрі Чайтанья Магапрабху та його дуже довірені віддані. Однак зазвичай ніхто з відданих не повинен тісно товаришувати зі світськими людьми, зацікавленими в грошах та жінках.
Наступний вірш. Сарвабхаума Бхаттачар'я вів далі. Влучивши слушну хвилину, я передам твоє прохання. Тоді ти легко зможеш прийти зустрітися з Господом. Це Сарвабхаума каже цареві, бо цар вже дуже давно намагався зустрітися з Господом. І Чайтанья Магапрабху уникав цієї зустрічі. Обійшовши Джаганатху, Шрі Чайтанья Магапрабху зайшов за колісницю і почав штовхати її головою. Коли Господь став пхати колісницю, вона відразу з тріском рушила з місця. Всі навколо почали вигукувати святе ім'я Господа «Харі, Харі». Коли колісниця покотилась, Шрі Чайтанья Магапрабху зібрав своїх супутників перед колісницями, що везли Господа Балараму та Субхадру, богиню щастя. З великим натхненням Господь почав танцювати перед ними. Закінчивши танцювати перед Господом Баладевою та Субхадрою, Шрі Чайтанья Магапрабху пішов перед колісницею Господа Джаганатхи. Подивившись на Господа Джаганатху, він знову пустився в танець. Коли процесія дійшла до місця, що зветься Балаганді, Господь Джаганатха зупинив колісницю і став озиратись довкола. Да, цікаво, як це вони зрозуміло, що він озирався. <laughs> Зліва Господь Джаганатха побачив околицю браманів і гай кокосових дерев. Справа Господь побачив прекрасні квіткові сади, що скидались на сади святої Вріндавани. Пояснення слова Віпра Шасана в провінції Оріса зазвичай позначають околицю, де живуть брамани. Наступний вірш. Перед колісницею танцювали Шрі Чайтанья Магапрабху та його віддані, і Господь Джаганатха, зупинивши колісницю, дивився на танець.
Як він озирався?
Я за те питаю.
Ну, як це, можливо, він і озирався, але як це стало відомо?
Відомий. Ну, Напевно, через те, що колісниця зупинилась, вони вирішили, що він роздивляється. У Віпрашасані зазвичай Господові пропонували їжу. Страви, які підносили Господові, годі було злічити, і Господь Джаганната покуштував кожну з них. Їжу Господові Джаганнатці підносили всі віддані, від неофітів до найпіднесеніших, наготувавши найдобірніших страв. Серед цих відданих були і цар з його царицями, міністрами та друзями, і всі інші значні та незначні жителі Джаганнатха Пурі. Усі приїжджі з різних країн, а також місцеві віддані з, а також місцеві віддані з Джаганнатха Пурі підносили Господові власноруч приготовані страви. Віддані підносили їжу всюди, перед колісницею, за нею, по обидва боки від неї і в квіткових садах. Де тільки можна було, всюди робили підношення Господові, бо не було ніяких строгих правил. Це не в храмі, а це під час Ратха-ятри можна таке. Коли Господові пропонували їжу, зібрався величезний натовп. Тоді Шрі Чайтанья Магапрабху перестав танцювати і пішов до саду неподалік. Шрі Чайтанья Магапрабху увійшов у сад і, занурений у глибокі екстатичні почуття, простягнувся там на помості. Господь був дуже стомлений від довгого напруженого танцю, і все його тіло було мокре від поту, тому Господь насолоджувався запашним, прохолодним вітерцем, який віяв у саду. Усі віддані, що проводили санкіртану, зайшли туди і полягали попід деревами, щоб відпочити. Ось я розповів про великий спів громадою, який влаштував Господь Шрі Чайтанья Магапрабху, танцюючи перед Господом Джаганнатхою. У молитві за назвою Чайтаньяштака Шріла Рупа Госвамі дав яскравий опис того, як Господь танцював перед колісницею Джаганнатхи. Пояснення. Шріла Рупа Госвамі написав три молитви за назвою Чайтаньяштака. Вірш, зацитований далі, являє собою сьомий вірш у першій молитві Чайтаньяштаки, вміщений до книжки Ставамала.
Ось переклад цього вірша. Шрі Чайтанья Магапрабху у великому екстазі танцював на битому шляху перед Господом Джаганатхою, повелителем Нілачали, що височив на своїй колісниці. Охоплений трансцендентним блаженством танцю і оточений вайшнавами, що співали святі імена, він проявляв хвилі екстатичної любові до Верховного Господа. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху знову постане перед моїм зором? Наступний вірш. Кожен, хто слухає цей опис свята колісниць, досягне Шрі Чайтаньї Магапрабху. Разом з тим він досягне піднесеного стану, завдяки якому матиме тверду впевненість у відданому служінні і любов до Верховного Бога. Шрі Рупа Рагунатха Паде Яраш Чайтанья Чарітамрита Каге Кришнадас. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунатхи, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадаса, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чарітамрити Мадг'я-ліли, тринадцятої глави, що описує екстатичний танець Шрі Чайтаньї Магапрабху на святі колісниць Господа Джаганатхи. Такі описи. Наступна глава чотирнадцята називається Вріндаванські розваги. Опис цієї глави такий. Вдягнувшись як вайшнава, Махараджа Пратапарудра без супроводу зайшов до саду в Балаганді і почав декламувати вірш з Шрімад Бхагаватам. Вірші з Шрімад Бхагаватам. Скориставшись з нагоди, він став масажувати лотосові стопи Шрі Чайтаньї Магапрабху. В екстазі любові до Крішни Господь обійняв царя і дарував йому свою милість. Після того в саду роздавали прасад, і Господь Чайтанья також поїв там. Потім колісницю Радху Господа Джаганатхи ніяк не могли зрушити з місця, і цар Пратапарудра привів багато слонів, щоб потягнути її, але й вони не, її не зрушили. Побачивши це, Господь Чайтанья став пхати колісницю головою, і колісниця покотилась. Далі віддані потягли колісницю за мотузки. Біля храму Гундічі є приміщення, яке називається Айтота, і його відвели під житло.
для Шрі Чайтаньї Магапрабху. Коли Господа Джаганнатху посадовили на трон у Сундарачалі, Шрі Чайтанья Магапрабху побачив храм як Вріндавану. В озері під, за назвою Індрадюмна Господь влаштував розваги у воді. Дев'ять днів поспіль під час Ратха-ятри Господь залишався у Сундарачалі. І п'ятого дня він разом із Сварупою Дамодарою спостерігав за розвагами Лакшмі, богині щастя. У цей час вони багато розмовляли про гопі. Коли Радху потягнуло назад, і віддані знову стали співати, Господь попрохав двох відданих із Кулінаграми, Рамананду Васу і Сатяраджу Кхана, щоб вони щороку приносили шовкові мотузки на свято Ратха-ятри. Мається, що коли Господа Джаганатху тягнуть на колісницю,
Там було сказано, що вони спостерігали за розвагами Лакшмі Деві. А хіба вона виходить також з храму? Як це, що це ви знаєте?
не знаю. Напевно, це якесь утсав мурті там є, яке виносять.
Ну, під час Ратха-ятри вона хіба.
Не можу сказати. Перший вірш. У товаристві своїх особистих супутників Шрі Чайтанья Магапрабху пішов подивитись на свято Лакшмі Віджайотсава. Там він обговорював найдосконалішу любов гопі. Просто почувши про гопі, він відчув велике задоволення і став танцювати в екстазі палкої любові до Господа. Хвала, хвала Шрі Чайтаньї Магапрабху, якого називають Гаурачандрою. Хвала, хвала Господу Нітянанді Прабху. Хвала, хвала Адвайті Ачар'ї, піднесеній особистості. Хвала, хвала всім відданим на чолі з Шрівасою Тхакурою. Хвала, хвала читачам, що визнають Шрі Чайтанью Магапрабху за своє життя і душу. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху відпочивав, занурений в любовний екстаз, до саду прийшов, зайшов Магараджа Пратапарудра. За вказівкою Сарвабхауми Бхаттачар'ї, скинувши царський одяг, цар зайшов до саду в одязі вайшнави. Пояснення. Іноді членам Міжнародного товариства свідомості Кришни, особливо в західних країнах, поширюючи людям книжки, важко знайти з ними спільну мову, тому що люди не знайомі з традиційним шафрановим одягом відданих.
Тому віддані запитали, чи можна їм носити на людях європейський та американський одяг. З настанов, які Сарвабхаума Бхаттачар'я дав Махараджі Пратапарудрі, можна зрозуміти, що ми можемо перевдягатись як завгодно, якщо це допомагає нам служити. Коли наші віддані перевдягаються, ідучи на... Тут написано, передягаються. Не перевдягаються? Передягаються? Чи це помилка? Коли наші віддані передягаються, як тут сказано, йдучи на люди, чи представляючи наші книжки, вони цим не порушують засад відданого служіння. Головна засада відданого служіння – це поширювати рух свідомості Крішни. Якщо для цього треба передягнутись, знову-таки, передягнутись у звичайний верхній одяг, то проти цього не повинно бути жодних заперечень. Є таке?
Ну тут е, переодягнутись.
Тобто одягнути чи перевдягнутись одне, це не, але не передягнутись.
Ну, мені здається, що передягнутись теж говорять.
Да?
Ну, можливо, це якісь. Ну, мені здається, ну я таке.
Ніколи не чув такого.
Може, застарілий якийсь.
Може.
Передягнутись? Ні, я таке чув багато.
Передягнутись?
Передягнутись сто відсотків таке є слово.
Да.
А тут по тексту передягнутись в яку, в який одяг?
Вайшнавський просто.
А.
Він скинув царський одяг, мабуть, віддів, вдягнув просто дхоті, курту, щось таке. Махараджа Пратапарудра був такий смиренний, що зі складеними руками попрохав спочатку дозволу в усіх відданих. Потім він рішуче простягнувся в поклоні і доторкнувся до лотосових стіп Господа. Шрі Чайтанья Магапрабху в екстатичних почуттях любові лежав, заплющивши очі на помості, і цар почав вправно масажувати йому ноги. Проходив, напевно, курси масажу. Навчали. Цар почав декламувати вірші з Шрімад Бхагаватам про Расалілу. Він читав главу, що починається зі слів «Джайті те дхікам». Пояснення. Це вірші з Шрімад Бхагаватам десятої пісні глави тридцять першої складають так звану Гопі Гіту. Це коли Крішна покинув їх, гопі, то вони згадували про Крішну, співали про нього і промовляли цей вірш Тавакатхамрита Тапта Джівана.
Коли Шрі Чайтанья Магапрабху почув ці вірші, його задоволенню не було меж. І він казав знову і знову: читай далі, читай далі. Щойно цар промовив вірш, що починається зі слів Тавакатхамритам, Господь в любовному екстазі піднявся і обійняв його. Почувши вірша, якого продекламував цар, Шрі Чайтанья Магапрабху сказав: ти дав мені безцінні самоцвіти, але я не маю що тобі дати за це, тому я просто обіймаю тебе. З цими словами Шрі Чайтанья Магапрабху став знову і знову повторювати цей вірш. І цар, і Шрі Чайтанья Магапрабху тремтіли, а з їхніх очей котились сльози. І далі цей вірш. Тавакатхамритам тапта джіванам кавібхір ідітам калмашапахам Шраванамангала Шримад Ататам Буві Гринанті Є Бхуріда Джанага. Господи, нектар Твоїх слів та описів Твоїх діянь – це життя всіх, хто потерпає в матеріальному світі. Ці оповіді, що усувають наслідки всіх гріхів, переказують піднесені особи. Кожен, хто слухає їх, досягає повного щастя і успіху. Ці оповіді сповнені духовної сили, і їх поширюють по всьому світі. Ті, хто поширює послання Верховного Бога, безперечно, найщедріші доброчинці. Це вірш з Бхагаватам десять тридцять один дев'ять. Повторивши цього вірша, наступний вірш, Шрі Чайтанья Магапрабху відразу пригорнув до себе царя і вигукнув: це ти найщедріший, це ти найщедріший, тому що поширюєш це послання. Шрі Чайтанья Магапрабху в цю мить не знав, хто перед ним. Попереднє служіння царя прихилило до нього милість Шрі Чайтаньї Магапрабху. Тому навіть не питаючи, хто він такий, Господь одразу ж дарував йому свою ласку. Яка сила милості Шрі Чайтаньї Магапрабху? Навіть не запитуючи царя ні про що, Господь нагородив його повним успіхом. Коментар. Милість Шрі Чайтаньї Магапрабху має таку велику силу, що діє сама собою.
Якщо хтось виконує любовне служіння Крішні, це ніколи не йде на марне. Це йде на духовний рахунок і належного часу принесе плоди. Це засвідчено в Бхагавад-гіті два сорок. Нехабікрама нашості пратявайо навідяте свалпам апясya дхармасya траяте махато бхаят. На цьому шляху немає витрат чи та збитків, і навіть незначний поступ на цьому шляху захищає від найбільшої, найбільшої небезпеки. За цієї епохи Шрі Чайтанья Магапрабху дарував усім занепалим душам наймогутніший метод відданого служіння – санкіртану, спільний спів святого імені Господа. І кожен, хто вдається до нього, з милості Шрі Чайтаньї Магапрабху, відразу піднімається до трансцендентного становища. Як радить Шрімад Бхагаватам одинадцять п'ять тридцять два, Яг'яя Санкіртана Праяр'я Джантіхі Сумедаса. Той, хто пізнає і розвиває свідомість Крішни, повинен здобути милість Шрі Чайтаньї Магапрабху. Тоді його віддане служіння швидко вінчається успіхом. Так сталося з царем Пратапарудрою. Відданому треба привернути увагу Шрі Чайтаньї Магапрабху. Тоді невеличке служіння, виконане з щирими зусиллями, переконає Господа, що цей відданий гідний повернутися додому, до Верховного Бога. Спочатку Магараджа Пратапарудра не мав змоги зустрітися з Шрі Чайтаньї Магапрабху, але коли Господь побачив, що цар служить Господу Джаганатхі, наче якийсь скромний підмітальник, Господня прихильність до царя стала незаперечною дійсністю. Коли Магараджа Пратапарудра, вдягнутий як вайшнава, служив Господові, Господь навіть не запитав його, хто він. Замість того він пролив на нього милість і обійняв його. Крішнадас Кавірадж Госвамі хоче підкреслити, що ніщо не може зрівнятися з ласкою Господа до Махараджі Пратапарудри, тому вживає слово «декха» – погляньте лиш, і Чайтаньєра Кріпа Махабала, яка велика сила милості Шрі Чайтаньї Магапрабху. Це підтверджує також і Шріла Прабодхананда Сарасваті Ят Карунья Катакша Вайбхава Ватам, Чайтанья Чандрамрита п'ять. Навіть дрібка милості Шрі Чайтаньї Магапрабху являє собою величезне багатство в духовному розвитку. Отже, рух свідомості Крішни повинен поширюватись силою милості Шрі Чайтаньї Магапрабху.
Коли Рупа Госвамі відчув на собі милість і великодушність Шрі Чайтаньї Магапрабху, він сказав: Намо Махаваданьяя Кришна Према Прадаяте Кришна Кришна Чайтанья Намне Гауратвіши Намаха. Я складаю шановливі поклони Верховному Господові Шрі Кришні Чайтаньї, що милостивіший за будь-яку іншу аватару, навіть за самого Кришну, тому що вільно дарує те, чого ще не давав ніхто, чисту любов до Кришни. Шріла Лочана Даса Тхакура також співає Парамакаруна Пагодуї Джана Нітай Гаура Чандра. Ці два брати, Нітай та Гаура, такі ласкаві, що з ними не зрівняється ніхто. Так само Нароттама Дас Тхакура співає Раджендра Нандана Є Шачісута Хайла Сей, Баларама Хайла Нітай, Дінагіна Ята Чіла, Харінама Удгаріла, Тара Сакші Джагай Мадхай. Щоб звільнити всіх грішників цієї епохи, поширюючи спів святого імені Господь Кришна і Господь Баларама, з'явилися як Шрі Чайтанья Магапрабху, Нітянанда Прабху. Свідчення їхнього успіху – це Джагай і Мадхай. Особлива місія Шрі Чайтаньї Магапрабху полягає в порятунку всіх пропащих душ Калі-юги. Віддані Крішни повинні наполегливо шукати ласки і прихильності Шрі Чайтаньї Магапрабху, щоб стати гідними повернутися додому до Верховного Бога.
Важна інфо. Харі Кришна, Джая Прабху, Надія Кійко, Харі Кришна.
Мені було цікаво споглядати, як ви співали і трохи плутались. Але потім щоразу, коли хтось брався з вас співати і грати на музичних інструментах, то він виглядав дуже впевнено. Це було так само з Вішну Прабху, коли він грав на мриданзі і вів кіртан. Ви теж, коли ви грали на караталах і співали, і Матаджі Манагі теж. Цікаво.
Самовпевнено, я б сказав.
Ні-ні, це, це, це правильно, так воно і є. Коли ми приймаємо відповідальність за щось, то це стимулює наш розвиток. Незмінно.
Звідчаговінза Прабху запитує, скажіть, будь ласка, як можна визначити слово милість?
Як можна визначити слово милість? Милість – це кріпа. Милість, милість означає те, що отримане не завдяки нашим заслугам. Милість – це не є продукт карми, то не є кармічні наслідки заслужені, то не є справедливість. Милість – це коли Господь, або зазвичай це через відданих Господа, коли Господь або віддані Господа, іншими словами, проливають на нас те, чого ми не заслуговуємо своїми вчинками, своїми зусиллями.
А в чому це може виражатися?
В чому це може виражатись? Це може виражатись в тому, що в нас зникають матеріальні потяги різного роду, в тому, що ми відчуваємо смак до відданого служіння, натхнення, що ми відчуваємо смирення. Такі ознаки милості.